На сьогоднішньому засіданні постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту присутні три члени з комісії, два члени, вибачаюся, з трьох. Комісія рахується правомочною. Пропоную розпочати засідання. І на порядок денний виноситься три питання. А саме, перше, про внесення змін до рішення першої сесії восьмого скликання від 12.02.2021 року номер 11 про утворення виконавчого комітету Ради, визнання його чисельності та затвердження персонального складу зі змінами. Друге, про внесення змін до штатного розпису та структури комунального закладу Центру культури та дозвілля Уланівської сільської ради Хмельницького району Вінницької області. Третє, про внесення змін до рішення номер 3 першої сесії восьмого скликання від 09.02.2021 року про обрання лічильної комісії Уланівської сільської ради зі змінами. Прошу проголосувати за порядок денний і переходимо до питань. Так, перше. Відповідно до пункту 3 частини 1 статті 26, пункту 2.5.9 статті 51 Закону України про місцеве самоврядування в Україні сільська рада вирішила внести зміни до рішення першої сесії восьмого скликання Уланівської сільської ради від 12.02.2021 року номер 11 про утворення виконавчого комітету ради з визначеною його чисельністю та затвердження персонального складу зі змінами. А саме, додаток 1, пункт 3 затвердити в новій редакції. Додаток додається. Ви бачите? Так, прошу проголосувати за це питання. Іщук, Дроненко за.
За.
Так, наступне питання. Керуючи постановою Кабінету міністрів України від 30.08.2002 року номер 1298 про оплату праці працівників на основі єдиної тарифної сітки, розрядів і коефіцієнтів з оплати праці працівників установ, закладів та організацій окремих галузей бюджетної сфери, наказу Міністерства культури України від 18.10.2005 номер 745 про впорядкування умов оплати праці працівників культури на основі єдиної тарифної сітки, рішенням 57-ї сесії 7-го скликання номер 755 від 29.12.2020 року про створення комунального закладу Центр культури та дозвілля Уланівської сільської ради Хмельницького району Вінницької області. Сільська рада вирішила внести зміни до структури комунального закладу Центр культури та дозвілля Уланівської сільської ради Хмельницького району Вінницької області. А саме, ввести посаду керівника народного хорового колективу «Вечірні зорі» будинку культури села Уланів на одну ставку, ввести посаду керівника народного колективу української пісні «Калинонька» будинок культури село Маркуші 0,5 ставки, затвердити структуру та штатну чисельність комунального закладу Центру культури та дозвілля Уланівської сільської ради Хмельницького району Вінницької області, додається, Привести у відповідність штатний розпис комунального закладу Центр культури та дозвілля Уланівської сільської ради Хмельницького району Вінницької області відповідно до даного рішення. Додається, дане рішення набирає чинності з 01.04.2025 року. Хто за такий проект? Іщук.
За.
Бруненко за. Так, третє питання. Відповідно до статті 50 та статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, згідно заяви депутата Киричука Руслана Володимировича, враховуючи рекомендації постійної комісії сільської ради з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту, сільська рада вирішила внести зміни до рішення номер 3 першої сесії восьмого скликання від 09.02.2021 року про обрання лічильної комісії Уланівської сільської ради зі змінами, а саме виключити зі складу лічильної комісії депутата Киричука Руслана Володимировича, включити до складу лічильної комісії депутата Фурдигу Ларису Станіславівну. Хто за таке рішення? Іщук.
За.
Бруненко за. На цьому комісія завершена. Всім до